Тільки дурень, який не знає історії, може думати, що православна церква в Україні це тільки може бути під московським патріархом. Як була Константинопольська церква і була Київська митрополія, і існувала як автономна стільки століть, і традиція Київської церкви є набагато більша, ніж Московського патріархату. І хто кому церква мати, хто хоч трохи розбирається в історії, він розуміє, де церква мати, де канони, який порядок.